Новин на телеканалі Аверс про найголовніше у випуску новин на часі. Вітаю! Сумна звістка прийшла в Прилісненську громаду. Виконуючи бойове завдання, підірвався на міні Олександр Чарук. двадцятип'ятирічний волинянин загинув в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Олександр Чарук проживав в селі Рудка Червинська. Про час та місце поховання військовослужбовця повідомлять додатково. А завтра, двадцять першого січня, відбудеться прощання з військовослужбовцями Русланом Макарчуком та Ігорем Небосьом. Руслан Макарчук загинув восьмого січня в районі населеного пункту Соледар Донецької області. Ігор Небось п'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут Донецької області. Відспівування військовослужбовців відбудеться двадцять першого січня в Луцькому кафедральному соборі об одинадцятій годині. І Нововолинська громада віддала останню шану загиблому воїну Максиму Стрижаку. Герой загинув п'ятнадцятого січня у бою за Бахмут. Без чоловіка залишилася жінка, без батька двоє діток. Спершу війна забрала в нього дім. Нововолинськ став прихистком для його сім'ї, а тепер місцем вічного спочинку для Максима, повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Також Ратнівщина попрощалась з Іваном Хомуком, який захищав країну від окупанта. Загинув військовий на Бахмутському напрямку. Поховали героя в його день народження, дев'ятнадцятого січня. Похоронили його рідному селі Здомишель Ратнівської громади. Напередодні в Ковелі провели в останню дорогу військового Миколу Оксентюка. Життя героя обірвалось поблизу Бахмута. Загинув внаслідок важких поранень, несумісних з життям, які одержав в результаті ворожого артилерійського обстрілу. Воював у Миколаївській та Херсонській областях. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. На жаль, посмертно орденом «За мужність» нагородили захисника з Волині Валентина Костюка. Старший сержант Валентин Костюк мав серйозний військовий досвід. Спочатку служба на корветі «Lutsk», пізніше участь в міжнародній миротворчій операції в Лівії. Згодом ще до початку АТО став контрактником Збройних сил України. Герой загинув на полі бою під час артилерійського обстрілу поблизу Авдіївки на Донеччині.
І ще одного полеглого захисника посмертно нагородили орденом за мужність. Нагороду одержала його жінка. Це Борис Кобзар, воїн родом із села Верб... Вербниче на Турійщині, загинув у квітні минулого року. З перших днів війни став на захист України, воював у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади на Миколаївщині. Збив на смерть жінку і втік з місця події. Напередодні в селищі Шацьк невідомий водій наїхав на велосипедистку та залишив місце пригоди. Жінка від одержаних ушкоджень померла в кареті швидкої за кілька годин. Правоохоронці вже впіймали винуватця. Виявилося, що кермувальник був п'яний. Його помістили в ізолятор. Слідство продовжується. Зловив гаву і врізався в автівку. Сьогодні в Луцьку сталося Д Т П. Вранці двадцятого двадцять першого січня, двадцятого січня на вулиці Рівненській зіткнулися два автомобілі «Volkswagen» та «Рено». Як повідомили в патрульній поліції, водій «Volkswagen» не обрав безпечної дистанції. На щастя, ніхто не постраждав. Керманичі вирішили роз'їхатися за європротоколом. двадцять другого січня ми згадуємо дві е, рівнозначні за вагомістю події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки й акт злуки українських земель. Урочистості з нагоди цієї дати відбулися на головній площі міста Луцька.
Термін «соборність» має кілька значень. Це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території, і духовна консолідація всіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності.
Це не лише об'єднання західної частини з центральною. Якщо ми говоримо сьогодні про соборність, треба згадати її в основі українці по всьому світу.
Громада Луцька на чолі з представниками обласної та місцевої влади після хвилини мовчання поклала квіти до фотостенду пам'яті Небесної Сотні. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулася одна з найбільших у Центральній та Східній Європі масових акцій «Символічний ланцюг злуки від Києва до Львова» як символ єдності східних і західних земель України. Одним з учасником тих подій був пан Валентин.
Сьогодні повторюється той же героїчний захист нашої держави і, мабуть, сама головна Здобуток це нашого народу, це генетичний код нації. Ні одна така нація, як Україна, не має цього коду. І завдячуючи цьому ми боремося вже століттями, але перемога скоро буде.
Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого супротиву зовнішній агресії.
Сьогодні, в День Соборності, ми вчергове згадуємо і нагадуємо собі, нагадуємо один одному, що для того, щоб ми перемогли, для того, щоб ми в подальшому були успішними, щасливими, процвітаючими, всі ми, українці, ми маємо бути єдиними. Маємо бути єдиними в бажанні захищати свою державу, маємо бути єдиними в бажанні, щоб Україна перемогла, щоб Україна після перемоги якомога швидше оговталась, стала успішною, процвітаючою країною, країною щасливих людей.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Тож волонтерство чи жебратство? Нещодавно ми розповідали про дітей, які з табличками «Збираємо на Зе Се У» просили гроші на дорозі. Відтак виявилося, що таке собі волонтерство дуже поширилося між дітей у Луцьку. А деякі малолітні під приводом збору коштів військовим просто-напросто жебракували. Коли наш телеканал звернув увагу, що діти просять гроші на світлофорах проїжджих частин, на проблему звернули увагу у поліції. А відносно деяких батьків, чиї діти виходили на вулицю просити, навіть склали протоколи і направили їх на розгляд у Луцький міськрайонний суд. Нардепи пропонують вилучати в українців землю без рішення суду. Відповідний законопроект Комітет з питань аграрної та земельної політики рекомендує депутатам ухвалити у першому читанні. В документі передбачена можливість без рішення суду вилучати землю для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури.
Ініціаторами законопроекту номер вісімдесят два двадцять п'ять є група депутатів із фракції «Слуга народу». Народні обранці пропонують вилучати землю без рішення суду для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури. Необхідність прийняття таких новел пояснюють так.
Внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації, на сьогодні значна кількість об'єктів критичної інфраструктури зруйновано або зазнали ушкоджень різного ступеня. Тому необхідним є встановлення особливостей регулювання земельних відносин щодо примусового вилучення, відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, з мотивів суспільної необхідності для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури першої та другої категорії критичності.
Можливість без рішення суду вилучати землю для потреб критичної інфраструктури пропонують встановити на період дії воєнного стану і десять років після нього. Наприклад, ви фізична особа і ви маєте у власності земельну ділянку. Якщо фахівці вирішать, що на вашій земельній ділянці має бути, наприклад, електропідстанція, то у вас цю земельну ділянку можуть забрати без рішення суду. Щоправда, тоді вам передбачена грошова компенсація за цю земельну ділянку, ну і за майно, якщо воно є на цій земельній ділянці. Ну, якщо мова йде про комунальну землю, то її теж можуть забрати без рішення суду, але тоді грошова компенсація не передбачена. До появи законопроекту номер вісімдесят два двадцять п'ять у законодавстві України і без того була передбачена можливість відчуження земельних ділянок для суспільних потреб. Однак законопроект номер вісімдесят два двадцять п'ять передбачає певні новели. Зазначається, що забирати землю для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури можна буде без рішення суду. Рішення про вилучення земельної ділянки ухвалюватиме Кабінет міністрів. Адвокат Ростислав Кравець зазначає, що згідно з законопроектом, навіть якщо земля знаходиться в іпотеці, це усе одно не є причиною, щоб її не забирати.
Вся відмінність в тому, що е, тут не буде рішення суду, достатньо виключно рішення Кабінету міністрів, про що я говорив, і безпосередньо е, жодні заборони чи іпотеки, чи будь-які інші обтяження не впливають на передачу цих земельних ділянок для тих державних підприємств, які здійснюють безпосереднє відновлення пошкодженої інфраструктури. Безпосередньо для приватної власності передбачена компенсація, яка буде повинна відбуватись на протязі місяця, протягом місяця. Якщо ж це майно комунальної власності, то в даному випадку жодних компенсацій не передбачено. Цим законопроектом передбачено, що цю компенсацію виплачує саме те підприємство, якому передається ця земельна ділянка для відновлення інфраструктури. Я так розумію, що у разі, в більшості випадків це ж все ж таки будуть державні підприємства.
У законопроекті номер вісімдесят два двадцять п'ять зазначається, що власник землі і майна, яке розташоване на ній, у разі відчуження отримує компенсацію, розмір якої визначається відповідно до звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та звіту про оцінку об'єктів нерухомого майна. Якщо ж людина усе-таки не погоджується з тим, що у неї забрали землю, то вона може спробувати звернутися до адмінсуду.
Ці рішення Кабінету міністрів можуть бути оскаржені в адміністративному суді. Єдине, що навіть були внесені відповідні зміни до Кодексу адміністративного судочинства і заборонено забезпечити позови шляхом зупинення от виконання цих рішень Кабінету міністрів. Однак саме рішення Кабінету міністрів людина має можливість в судовому порядку оскаржити.
Але чи може на примусово вилученій ділянці замість електропідстанції з'явитися, наприклад, котедж? Може, але то вже буде незаконно. Бо у законопроекті вказано, що передача примусово вилучених земельних ділянок для цілей, не пов'язаних з будівництвом чи реконструкцією об'єктів критичної інфраструктури, заборонена. Варто зауважити, що законопроект поки погодив лише профільний комітет. Він рекомендував депутатам Верховної Ради проголосувати його у першому читанні. Тож зміни у документі, очевидно, будуть іще вноситися. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Вимірювали швидкість автівок, а після запитань журналістів швидко сховали трукам і накивали п'ятами. Чи дозволено поліцейським використовувати пристрій для вимірювання швидкості з руки? З цього приводу досі точиться чимало дискусій. Доходить навіть до суду. Водії йдуть оскаржувати постанови про перевищення швидкості. Мовляв, полісмени не мають права вимірювати швидкість, якщо пристрій знаходиться не на штативі, а в руках. У чому ж істина? Наша знімальна група поцікавилась у самих поліцейських.
Чи можна поліцейським вимірювати швидкість, тримаючи трукам у руках, а не фіксуючи його на штативі? Самі водії думають по-різному.
Ну, так як написано в правилах, е, має бути, е, має бути тринога, щоб воно устойчиво стояло, чи як там з- з- зрозуміти. Я
Правильно, ну, я не знаю. Головне, щоб это, не нарушали. Все правильно роблять. Я вважаю, що е, без разницы, з, з, з штативу чи з руки. Е, винуваті самі водителя. Треба їздити як положено.
Я не знаю. Як для водія, звісно, мені неприємно, бо це, ну, я все одно порушую, якщо чесно скажучи. Але те, що десь хтось перебирає свої повноваження, якщо я їх не знаю, мені теж неприємно.
Хто ж може розставити крапки над «і» в такому спірному питанні, як не самі патрульні? То як же велить закон? Цікавимося в екіпажу, котрий якраз і вимірює швидкість.
Одні кажуть, що можна з руки вимірювати, інші кажуть, що не можна. Роз'ясніть, розтолкуйте, як то е, правильно. Чи, чи можна вимірювати швидкість е, не зі штатива трукамом, а з руки? Розкажіть.
Доброго дня, управління патрульної поліції Волинської області, лейтенант поліції Шумов. А за всіма коментарями, будь ласка, управління патрульної поліції.
Тож ви на місці працюєте, ви знаєте.
У нас є прес-служба, у нас є прес-служба, яка вам це все доступно пояснить.
Ну, ми просимо вас розтолкувати прави- правила дорожнього руху і правила е, Нацполіції. Це не про якусь подію. Ми загалом питаємо, як правильно, як неправильно. Якби вас хтось підійшов і запитав, ви би теж сказали, йдіть в прес-службу, чи все-таки підказали і допомогли. Розкажіть нам.
Але патрульний немов набрав у рот води. Його колега комусь телефонує. Авто стоїть припарковане і весь час, поки патрульні працюють, працює і двигун їхньої службової машини. Як тільки ми просимо показати сертифікат повірки трукама, полісмени швиденько від нас їдуть.
Покажіть нам, будь ласка, сертифікат повірки трукама. Ви що, тікаєте від нас? Поки... Покажіть нам, будь ласка. Так ми хочемо, ми хочемо тут на місці. Ми хочемо на місці побачити сертифікат повірки.
Згодом у прес-службі патрульної поліції нам пишуть, мовляв, застосовувати трукам з рук можна, згідно з наказом ем ве ес і вимогами де ес те у. Між тим, одностайної позиції щодо того, як законно використовувати трукам, немає навіть у самих суддів. Одні посилаються на закон України про нацполіцію. Мовляв, висновки Центру стандартизації не можуть іти врозріз із положеннями закону.
Враховуючи вище викладені положення статті сорок закону номер п'ятсот вісімдесят вісім, при проведенні фіксації швидкості певного транспортного засобу автоматична фото- і відеотехніка повинна бути розміщена в порядку, визначеному вказаною нормою закону, стаціонарно вмонтованим способом. Натомість ручне розміщення засобів автоматичної фото- і відеотехніки для вимірювання та фіксації швидкості суперечить приписам статті сорок названого закону.
Інші судді кажуть, що тримати трукам у руках можна.
Можливість використання приладу трукам у ручному режимі прямо передбачена свідоцтвом про повірку приладу, сертифікатом, інструкцією з експлуатації, а також самою конструкцією приладу, наявність ручки для тримання.
Показати документ про повірку ось цього трукама нам пообіцяли згодом, після інформаційного запиту. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Киянин намагався вивезти за межі України набої до нарізної зброї. У пункті пропуску Устилуг під час огляду легкового автомобіля спрацював службовий собака. Після цього прикордонники виявили пакунок з боєприпасами до мисливської зброї. Всередині було двадцять набоїв. На місце прибули поліцейські. Знахідку чоловіка вилучили.
На Волині судитимуть мешканців Рівненщини, які придбали понад сто кілограмів бурштину. Ще у вересні минулого року на блокпосту в селищі Маневичі правоохоронці зупинили автомобіль, в якому перевозили сто вісім кілограмів сонячного каміння. Оскільки чоловіки не пред'явили поліцейським жодних документів на походження бурштину, його вилучили. Свою вину рівненчани визнали. За таке правопорушення їм доведеться заплатити. Ну а бурштин конфіскують у дохід держави. У кожного свій фронт. Люди з інвалідністю в умовах війни, попри і так нелегке життя, теж активно долучались до наближення перемоги. Волинські громадські організації людей з інвалідністю минулого року теж активно волонтерили, аби й надалі вони продовжували свою роботу. Їх вирішили мотивувати.
Не здаватись ні за яких обставин та діяти задля перемоги. На Волині є багато громадських організацій, які часто потребують підтримки. Але з початку повномасштабної війни вони не лише не просили допомоги, а й розпочали працювати на наближення перемоги.
Сьогодні ми презентуємо проект «Я частина перемоги». Реалізовує проект фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно із тими організаціями, з якими ми працюємо уже багато років. Незважаючи ні на що, перемога залежить від кожного з нас. І не можна ніколи здаватися, не можна опускати руки, тому що навіть ось такі маленькі кроки, навіть ось такі справи, вони є важливими, вони об'єднують нас, вони показують приклад і надихають інших людей. І лише об'єднані ми здатні перемогти цього великого ворога. Ми вважаємо, що ці історії потрібно показувати, про такі організації потрібно говорити на весь світ, щоб вони зрозуміли, що кожен українець буде боротися до останнього за свою вільну Україну, незалежну країну.
Випічка смаколиків, плетіння маскувальних сіток, шкарпеток та ще безліч гарних справ для наших захисників з початку війни зробили ці особливі волонтери. Фонд Ігоря Палиці тільки разом запросив членів восьми громадських організацій, з якими постійно співпрацює, на фотосесію, щоб показати усім, що інвалідність не стане на заваді, коли є бажання допомогти.
Дуже дякуємо фонду «Тільки разом» за ці гарні календарі, які дуже гарно показали нашу молодь. Вони настільки яскраві і відкриті в серцях своїх, тому що цей календар підкреслив саме ту позитивну емоцію. І навіть і не скажеш по вигляду наших дітей, що ми переживаємо проблеми з війною і віримо в швидку перемогу. Один одного підтримували, спілкувалися, а потім запустили свою роботу і вирішили своїм служінням допомагати солдатам.
Я в'яжу, виплітаю, випалюю, Друкую, вірші пишу.
Печиво пробував з мамою?
Пробував.
Горіхи був.
Горіхи бив.
Угу. А сама фотосесія, от як вас фотографували, чи сподобалось тобі ось фотографії, результат?
Сподобалось.
Друзі твої, дивлюсь, ти тут з друзями.
Да.
Що ти хочеш? Розкажи, от про що ти мрієш?
Скоріше, щоб війна кінчилась і перемога була.
Щоб повернулися брати і племінники.
Да, щоб брати повернулися і племінники.
Волонтерська активність громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку захоплює. Ці сонячні діти беруться за різноманітну роботу, аби якомога швидше настала перемога.
Що ти робила для захисників? Щось робила?
Я наближала перемогу до себе.
Угу. А печиво вмієш робити?
Вмію, робила,
Робила печиво? А пробувала?
пробувала, да.
Смачне? На календарі себе бачив?
Бачу, дуже гарно.
Приклад справжнього патріотизму, незламності духу демонструють для усіх ці молоді люди. Вони не шукають відмовок та хочуть бути корисними своїй країні, незважаючи на діагноз. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і більше новин вже о двадцятій. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і хороших новин. двадцять першого січня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями незначні дощі. На заході похмуро, подекуди дощитиме вночі від мінус одного до плюс двох градусів тепла, вдень від плюс трьох до плюс восьми градусів за Цельсієм. На сході хмарна погода, температура нічної пори від мінус трьох до нуля, вдень від одного до шести градусів вище нуля. На півночі хмарно без опадів, уночі від нуля до трьох градусів тепла, удень від плюс чотирьох до плюс восьми градусів ртутного стовпчика. На півдні ясно, місцями небо затягне хмарами, уночі від плюс трьох до плюс шести градусів, удень від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів ртутного стовпчика. У центрі хмарно, температура нічної пори від нуля до плюс чотирьох градусів тепла, денної від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля.